Хто рано в суботу встає, той в похід на 15 кілометрів іде. А це мій компаньйон на сьогодні. Тайсон, де ти є? Оп, готовий? Ми готові. О, 15 є. Оп, але ми продовжуємо рухатись далі. Долали нашу дистанцію горами, степами, лісами разом з цим песом. Вийшло 18 кілометрів за 5 годин 15 хвилин, але ми щасливі, правда? Пес трошки втомлений. Трошки довелося його нести на руках, але загалом він прекрасно впорався зі всією дистанцією.